Даша, а чого нас мама перед сном завжди цілує?
Тому що любить, Аня.
Сестричко, а чого зараз тата нема вдома?
Бо зараз він боронить нашу Україну.
Даша, сестричко, а що таке Україна?
Україна – це наше все.
Це степи, ліси, ріки, заквітчені сади та пшеничні поля. Тут місце розквіту нашої славної, рідної солов'їної мови та місцевих традицій. Місце сили кожного з нас. І душа, яку ми захищатимемо до останнього. На щастя, 1,5 роки тому весь світ почув про Україну, але, на жаль, у дуже несправедливий спосіб. У нас почалося повномасштабне вторгнення. І поки хтось мріє взяти Київ за 3 дні, наш супротив триває уже 546 днів. Бо підкорити її вільну, суверенну, незалежну нікому не під силу. Нас бережуть вони, супергерої рідної землі, відважні Збройні сили України. Навіки слава вам! Тому сьогодні, у День нашої незалежності, ми вітаємо її, рідну, вільну і нескорену.
З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай! Борися до кінця!
За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття.
Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса.
Тих, що рятують Україну ціною власного життя.